Всім привіт! У нас нова серія з новин. Ми білу продали. Продавалася вона у нас дуже довго, десь півтора місяці, але продали. Продали її в плюс, продали її рівно за $1000. Купили за 500, вклали 50, відповідно заробили $450. Тобто зараз наш банк це є $1500. Отака от у нас котлетка є. І ми вже приїхали за новим варіантом. Приїхали в місто Городок. І будемо тут зараз дивитися. Це в нас вискочила на OLX 8, Ваз2108, з двигуном, здається, 1.3 або 1.5, не пам'ятаю. Від одного власника, як він казав. І, в принципі, і по кузову, і по мотору, ну, по фотографіях бачили, стан нормальний. Зараз підемо подивимося, якщо що, то купимо. Поки що по вайберу ціна 20 тисяч гривень, але будемо зараз ще щось трохи торгуватися, і я думаю, буде на чому, і щось ще розторгуємось. Привіт, от все, от у нас така покупка. Двигун 1.5 по техпаспорту пише, по факту, ну, я теж думаю, так і є. Тонована, тобто давайте перше про зовнішній вигляд. А вона по кузову більш-менш рівна, є тільки отакі косяки, це вона стояла, але ручник, виходить, якось не спрацював або відпустив, і вона покотилась. У нас тут більш-менш нормально, а єдиний найбільший рижик у нас отут. Але ми це зачистимо і все нормально зробимо, якось так. Позаду у нас більш-менш все нормально, трохи там тонування таке собі, але це нічого страшного. Найгірше, що у нас тут є отака вм'ятина, але ми також купимо якийсь спойлер, щось тут поставимо, бо ну, це ж шпаклювати і малювати, ну, взагалі дуже важко. Далі, по цій стороні у нас все, в принципі, окей. Якщо буде якесь там бажання на френі, то можна ще повернути. Тут якісь маленькі царапини, але то немає часу. Тут в нас є трошки відлущила шпаклівка, я не знаю, можливо, ми це спрямо болгаркою і наново зашпаклюємо, або так і лишимо. Тут у нас є отака трохи біда, але я думаю, що ми будемо малювати тоді, значить, трошки вище і замалюємо це. Тут у нас є якась тріщинка, але ми з нею нічого, напевно, робити не будемо, бо я не знаю, що з нею можна зробити, трохи важко. Таке у нас серце, це у нас 1.5 на інжекторі. Акумулятор нормальний, єдиний нюанс, то що він запускається отак, вентилятор. Таким колхозом, то ми виведемо то на кнопку всередину. В принципі, по двигуну тут все окей. По салону у нас, в принципі, стан окей, зад у нас нормальний, чистий, нічого порного немає, все в нормальному стані, ніякі там поролони не просижені. Сідушки в нас чисті, дирок немає. Ця вся штука працює, все окей. Магнітола в нас супер крута, у нас з блютузом.
Музика грає, все нормально. Тут такий у нас дерев'яний руль, якась нова приборка, але все працює. І швидкість показує, і температуру двигуна показує, і бенз показує. Єдине то, що в нас з цими всіма переробками машина заводиться з цієї кнопки. Ну, це таке. В принципі, панель тут набагато краща, ніж та, що йде з заводу. І в нормальному вона стані. Її тільки намастити чимось і все окей. Дверні карти у нас звичайні. Це з цим вікном трохи є проблеми, бо воно погано закривається, але закривається. А з правим вікном взагалі біда, воно не закривається і не відкривається. Треба буде дивитися до того механізму. Бардачок, в принципі, все окей. А, єдине, що тут зеркала немає, але воно є там, його треба буде приклеїти. Ручник, як завжди, не працює, але ми його робити не будемо. Стеля в нас в нормальному стані. Ця штука працює. Не знаю, як вона виключається, але виключилась. В принципі, по машині все.
Ще минулого відео ми розказували, що у нас немає ніяких інструментів, і хтось нас почув, і нам просто дали не то, що цілий ящик, прям цілий ящик з інструментами. Зараз його витягнемо.
І ще один акумулятор.
Та, один акумулятор, але він не робочий, напевно, або в дуже поганому стані. Коротше, тут ціла купа інструментів. Зараз будемо дивитися, що тут є.
Ще є чохли якісь і номерні рамки. Домкрат
Домкрат сказали не робочий, ну але ми будемо пробувати.
і масло. Так що.
Масло в коробку.
А, і ця запаска є. Ми вже приїхали на мийку. Тут трохи шумно, але думаю, буде нормально чути. Зараз трохи її сполоснемо, щоб вона нормально виглядала. Ну і це треба зробити перед тим, як ми будемо її малювати, зачищати і так далі. Тому треба її зараз гарно помити. Всім привіт! У нас новий день. Ми вже забрали машину. Ну і по стандарту ми зустрічаємося на епіцентрі і завжди підбираємо фарбу по лючку бензобаку. Ми ж то не знімали, бо ви з минулого відео знаєте, як його знімати. Зараз йдемо виберемо якусь фарбу, бо ви там вже бачили, що трохи є нюанси по кузову. Виберемо ще якусь ґрунтовку, шпаклівку, щоб щось замінити, щось нове додати і так далі. І ще візьмемо наждачку. Такий колір. Зараз будемо щось підбирати. Так, поки що беремо скотч. Який саме дешевий.
Вибираємо ціну якість.
Більше ціну, чим якість.
45 метрів.
Я.
Ну тут метри брати, я думаю, які брати.
Брати ущитись. Також ще взяли отаку плівку, бо, скоріше за все, ми будемо малювати повністю низ машини, там до того загину, то, щоб було нормально, то все заклеїти, то взяли ще таку плівку. Ну тут вроді би машина намальована, що можна використовувати.
Теж взяли, тому що вона коштує 29 гривень.
Нам на базарі сказали, що оцей колір — це якийсь 215-й Сафарі. Він, типу, не зовсім білий, він такий більше з бежевим відтінком. І нам сказали, що це 215-й Сафарі. Зараз будемо.
І там він коштував 300 гривень, тут по 167, зараз будемо пробувати його десь знайти.
А ми взяли цю фарбу, вона якраз от ця Сафарі, що нам сказали,
Це то, що нам порекомендували, і проблема в тому, що вона коштує 312 гривень, і в нас нема виходу, тому що, напевно, тільки вона підійде.
що вона дорожча, ніж на базарі.
Зараз я її пшикну просто на лючок і порівняємо. Можливо, все-таки візьмемо ту дешевшу, яку ми брали для минулої бежеву слонову кістку.
Також ми беремо по стандарту лак, оцей універсальний. Саме дешевий, але, в принципі, нормальний. Ну, як нормальний? Поганий, але дешевий, хоча б якийсь результат дає. Ще взяли такий ґрунт білий, 170 гривень. Ми його вже використовували, він нормальний. Ми приїхали на відділ з наждачками. Будемо зараз вибирати, чим нам стерти фарбу, ну і пошліфувати, щоб було нормально і нормальна ґрунтовка лягла і фарба. Казали, що треба 320-ку. От у нас 320.
Казали, що треба брати дешеві, а тут по 15 гривень, а це дорогі. Ідемо, візьмемо той, що йде по метрах, і все, два види, і я думаю, буде прекрасно. Я от такий омаля.
Отже, ми взяли 320-ку, 240-ку і 400-ку. Такими паперами то набагато зручніше, чим кругле, бо тому що є така насадка, не знаю, тут її, напевно, немає, і туди зручніше кріпити прямокутний. Ну, коротше, він як брусок оцей виглядає. І на нього нормально намотувати прямокутну наждачку, а не круглу. Все, покупки в епіцентрі у нас завершені. Купились на 1400 гривень. Маємо зняти зараз бампер, але отут болти, які закручуються, вони зірвані. І для того, щоб мати доступ до них зверху, треба зняти фару. А фара дуже важко знімається, бо тому що цей поворотник мішає, вона тупо не може вийти звідти. То треба або відкручувати крило, або якось сильніше дергати фару. Там тій машині в нас дуже кривий підсилювач бампера, там зігнані всі кріплення. Будемо скручувати бампер і підсилювач, і кріплення з цього нашого експонату, який ми показували в минулому відео. Так що ця покупка все більше і більше окупляється.
А тут одразу відкручуємо частину тієї вихлопної неї, тому що на тій білій немає у нас Якраз таки глушника, і вона просто ричить. А тут можна відкрутити, навіть не треба буде нічого різати.
Також вже ми зняли фари і лакуємо поворотники. Зачищаємо тут наждачкою 320 і звичайним лаком. Оце результат до, а це результат після. Тут навіть видно моє відображення. Взагалі дуже класно вийшло. Вже поставили бампер по зазорах. Отут у нас все зійшлось. І вже тут немає оцього викривлення. Все у нас тут все зійшлось. І все окей. Зараз кидаємо звідси кабель всередину до кнопки, щоб вентилятор можна було включати. Також вже повішали вихлопну трубу. Зняли з донорської вісімки. І от так у нас все працює. Всім привіт, у нас новий день. Сьогодні будемо займатися кузовною частиною машини. Вчора ми вирівняли оцей бампер, вже поставили нормально його по зазорах. Відновили фари, поворотник зробили в нормальному кольорі. Сьогодні ми будемо забирати ось ці нюанси. Також понизу дверей. Заберемо якось оцей рижик ще, бо він такий найбільш критичний. Ззаді у нас все окей. На цю частину ми з тим нічого не зробимо. Ми ось сюди купили просто спойлер, який якраз таки закриє цей нюанс. Також тут оцю шпаклівку ми щистимо, покладемо нову, бо тут з'явилась тріщина. Ну і тут пройдемо з балончиком понизу, можливо, перемалюємо весь ось так низ. Також на сьогодні ще помалюємо диски. Нормальний колір. Наперед, тут, ви пам'ятаєте, була ось така вм'ятина з тріщиною. Сюди ми наклеїмо теж такий спойлер мухобойку, і воно це закриє. Свят хотів включити радіо, але нажав якусь не ту кнопку. І в нас виїхав планшет. Планшет повністю, ну типа, ну як планшет? Екран. Сенсорний, все працює. Короче, ми собі зробимо музикальний центр тут на базі.
Отже, оцю тріщину ми її просто закрили шпаклівкою, і її вже не видно. Ґрунт і 2-3 шари фарби, і її не буде видно. Тут дали до грані, щоб того не було видно. Маємо надію, що ми попали в колір по фарбі, і буде все супер. Ніхто не побачить, що вона мальована і шпакльована. А ще ми отут знайшли шпаклівку, тут вже хтось кутик оцей виводив. Задню ліву арку також тут шпаклювали вже трошки, вже майже вивели, тому що тут просто вирішили зачистити, а тут прям цілий кусок металу відвалився, тому акуратно закрили. Закрили акуратно шпаклівкою, і зараз так само просто ґрунтовка, фарба і все.
Я акуратно не закривав.
Покриваю 12 шарами фарби, щоб було ідеально. І зараз от перший шар іде.
<laughs> Да, я знімлю колір ще. Як воно все попадає.
Попадає? Ніхуя. Ладно, воно ще не висохло. Зараз висохне.
Тут ще зверху йшов на даху чорний спойлер, але він вже трохи був такого вигорівшого кольору. Просто от такого кольору він був. Внизу покажи. А от такого кольору він стає. Коротше, трохи свіжіше, набагато краще.
Теж малюємо диски в білий колір. Всі, щоб були теж під нашу спортивну автівку.
У нас етап чистки підкапотки, мойка. Детейлінг, так?
Так.
Вон клеми всі зняті, щоб нічого не позаливало ніякі фішки.
Музика не грає.
Ставили сьогодні вже ось таку решітку. Також купили значок, тут нагріли дві дирочки, запхали значок, прикрутили. Тут все окей. Також купили ще назад спойлер, щоб закрити оці штуки. А спойлер виглядає. Ну так, спойлер виглядає, як буде стояти. Коротше, отут. Отак, і він якраз закриє оці недоліки. Щоб закрити оцю частинку, ми купили оцей колхозний прикол. І воно, в принципі, стане отак. Воно тупо все закрило. О, вона і поболі виглядає, правда? Ну, прикольно виглядає. Коротше, купити мухобойку було геніальним рішенням. Зараз будемо думати, чим то просверлити, бо тут є дирки. Ну, тут є і скотч, але на дирки буде якось надійніше.
День 3. Показуємо результат вже роботи, тому що вчора трохи не встигли познімати вам, а як ми щось там підмучували, бо пішла дуже погана погода, і нам треба було скоро все позбирати. Пройдемося вже по результату. Тут ви пам'ятаєте, на початку я показував, що у нас тут був дуже великий зазор. Ми його вирівняли, зняли підсилювач, поміняли з вісімки тої нашої старої, поставили новий, поміняли і все. Далі, тут ви пам'ятаєте, в нас була вм'ятина, але вм'ятини вже немає, точніше вона є, але вона закрита цією мухобойкою. Вона коштувала 650 гривень. Далі, що у нас? Так, помалювали колеса, диски, вони були трохи ржаві, але вже зараз в нормальному стані. Також попідкапували всякі моменти отут, тут. По цій частині, понизу дверей у нас було дуже багато всяких нюансів, там якісь і рижики були, і вм'ятинка була якась, і отут щось в загальному. Тут шпаклівка у нас була відлущувалась, тут ми перешпаклювали, а тут передули просто низ дверей, і от отак у нас вийшло. Також спойлер оцей, кріплення були поржавілі трохи, і сам він трохи був поржавілий, але ми його зняли, перемалювали, і в такому він зараз стані. Позаду, ви пам'ятаєте, у нас тут була вм'ятина така суцільна, так вона починалась, і тут вона закінчувалась. Тут ми, в принципі, вже нічого не придумали, бо тут є досить сильна вм'ятина, і перешпакльовувати, ну, реально немає сенсу, і це довго, важко, і з того нічого нормального не вийде. Ми просто поставили такий спойлер зверху, коштував він 330 гривень, але Свят щось торгував 50 гривень, і він вийшов нам за 270 чи 280 гривень. Тут, ви пам'ятаєте, в нас був рижик, ми його легенько зачистили, бо він був сквозний, ми так легесенько підчистили його і легенько так само і задули. В принципі, нормально він виглядає. Понизу ця історія так само в нас була, трохи з рижиками, трохи десь щось було відлущено, але ми тут не передували низ, ми просто точково губкою з фарбою просто підкапали. І, в принципі, більше нічого тут робити не потрібно, бо ця сторона, в принципі, в дуже хорошому стані у нас була.
Також ми поміняли ось це дзеркало, бо тому що взагалі воно тут було, але воно не регулювалося і взагалі нереально було їхати. Ми взяли з нашої донорської вісімки, зняли зеркало з регулюванням, зі всім просто тут прикрутили на саморіз і поставили заглушку, все працює, все регулюється і вже хоча б зараз реально їздити. Так, по салону в нас тут не було зеркала, ми його поставили. Поставили трохи колхозно. Тут у нас було в дуже поганому стані оцей кожух коробки передач, але ми його купили на базарі за 100 гривень і поміняли, воно міняється там буквально за 3 хвилини. Повішали пахнючку, ваніль, 29 гривень Аврора. Звісно, ми не могли лишити безкоштовне радіо. Ми його благополучно звідси витягнули, але ми сюди вже прямо перед продажем поставимо якесь, воно буде не таке наворочене. Ми подивились в інтернеті, воно коштує 4 тисячі гривень, ми собі його лишили, ми реально зробимо собі на базі якийсь музикальний центр, підключимо якісь колонки, які теж, можливо, звідси знімемо і будемо слухати музику. Зняли його, але поставимо. Також ми сюди вивели примусове охолодження двигуна. Нормально, не треба вже тепер з дротиком бігати, прикладати його до акумулятора. Просто на кнопку включили і він працює. І зробили ми нарешті оцей склопідйомник, він тепер відкривається, закривається, все окей. Вже в загальному машина нам сама вийшла десь приблизно 410-420 доларів. Плюс, я думаю, ми десь на всі витрати, на всі покупки, базар, там епіцентр, фарба, я думаю, в загальному ми десь вклали 100 доларів. Ми десь точніше порахуємо, але я думаю, машина нам вийшла десь 500-530 доларів, отак. Напевно, наступна частина, наступне включення вже буде, коли ми її продамо і скажемо, скільки заробили. Скільки ставити ми ще поки що не продумали за святом, але думаю, десь будемо, ну, 1600 доларів цінити її, бо вона інжекторна і, в принципі, в хорошому стані. Ось. По характеристиках це в нас інжектор, комплектація поганий інжектор, такий собі інжектор, двигун 1.5. Також ми думали, що тут коробка на 5 ступенів, але <laughs> на трасі мені не хватало п'ятої передачі. Коротше, потім ми порозвонили власнику, власник сказав, що тут 4 ступки. Їй прям, ну, не хватає п'ятої передачі, бо двигун потужний, я думаю, його ставили новим. Але тупо коробка не розрахована на той двигун. Ще по комплектації у нас що, нормальні непрокурені сидушки. З комплектації ще був сенсор на магнітолу, але <laughs> ми трохи удосконалили комплектацію і зняли магнітолу. От. В загальному, дерев'яний руль у нас лакований.
Теж від 63-го AMG Єшки, як з минулої серії. У нас завжди рулі від Мерседесів. От, в загальному до нової серії, надіюсь, вона була дуже цікава. Може, не дуже цікава, бо попередній трохи було більше екшену, але будемо старатись, будемо пробувати. Як виходить, так знімаємо. Знімаємо чисто для себе, не для якихось там заробітків, якихось там реклам і так далі. Знімаємо чисто для себе, щоб було що згадати. Такий от простий шлях, як пробуємо з дев'ятки якоїсь, камера кудись поїхала, якоїсь дев'ятки дойти до чогось нормального. Казали, що будемо доходити до М5, ну, я думаю, що дійдемо. Головне рухатись і головне красти побільше радіо, динаміків, <laughs> відпилювати передні підсилювачі, здавати їх на метал. От секрет успіху. Так що все тоді до наступної серії. Скажемо, за скільки що продали. Все, всім па.
10-й день з того моменту, як ми її виставили на Авторія, і вона успішно щойно поїхала без торгу. Придбали ми її за $450 і близько $50 вклали, і поїхала вона сьогодні за $1600 без торгу. Сумарно в нас в банку мало бути вже десь біля 2,5 тисяч доларів, бо за 1600 ми продали цю, і в нас там було, здається, 1500, мінус 500, коротше, 2000 доларів. З нашими перекупськими тємками вони кудись всі розлетілись, і в нас є всього $1600 тепер знову. Тому будемо пробувати з $1600 знову дойти до BMW M5. Ну, а ви, поки ми шукаємо нашу третю автівку з цим банком, чекайте нову серію. Ми так само чекаємо нову машину, щоб зняти для вас нову серію. Тому до зустрічі!